Це ось такі базові, дивіться, йдуть джемперки. двісті сімдесят дев'ять гривень. Посередині такий зроблений виворітний шов. Класний на весну. Поліестер до складу входить і еластан. Чому б ні? За таку ціну на сезон один вам вистачить для переміни. Ось такий тренч, новинка із екошкіри. Відтінок графітовий, дуже цікавий. Раніше не помічала. Саме такий відтінок, не коричневий і не сірий, а саме графіт на тисячу триста дев'яносто дев'ять. В ньому вже буде, ну, в принципі, в ньому зараз можна ходити. Він дуже довгий, дивіться, такий максі, максі довжина. Можна приміряти, але я думаю, що там, да, дивіться, дуже велика черга. Так, дівчатки, тренч з екошкіри, графітовий, нова колекція. Ні, ну що, нормально, в принципі. Такий легенький. Це еска. М-ки не було. Я більше, мабуть, що б хотіла б М-ку приміряти. Хоча е, пояс на місці на талії, да? Дивіться. Може, може і не треба більший. Я просто люблю все-таки трошки більше. Можна навіть аж так затягнутися, дивіться. Це екошкіра. Мені особисто в ньому не дуже гарно. А знаєте чого? Бачила жінку, вона приміряла, вона брюнетка, така чорне, чорне таке волосся. От їй було дуже класно в цьому тренчі. Вона міряла просто дуже супер, в неї таке чорне волосся. Ось. Відтінок прикольний, але увага до чого і до якого відтіночку шкіри. Тут все, якби все дуже взаємопов'язано. Взагалі якість непогана, я вам скажу. От зараз можна в ньому вже ходити. На мені розмір S, ще раз повторюсь.
Позаду є розріз, собі я не братиму таке. Мені більше чорне все-таки подобається, просто чорний шкіряний тренч. Натомість, дивіться, бомбер, дуже класна моделька, і чорний відтінок, от, наприклад, до мого е, кольору типу, вже підходить набагато краще, аніж графіт. Ось такий бомбер я б носила, прямо зараз би вдягла б. Якість сумнівна, тому що, я пам'ятаю, у мене було пальто із Sinsay, яке закошлатіло буквально через тиждень. А я його, ну як, вдягла, вдягла разів три, воно отут, де сумка треться, да, де да, в районі кишень, воно закошлачено було через, через тиждень. А взагалі дуже класна моделька цього бомбера. Дивіться. З цими, наприклад, з таким відтіночком штаньми дуже класно. Штани денім, який це світло-беж, от вони класні. Я їх можу рекомендувати. Вони легенькі, розмір шикарний. У мене були такі штани, тільки, здається, білі якісь такі були кремові. А це більше біжеві, тридцять восьмий. Так, супер просто. Сюди можна вдягти білі, наприклад, да, кросівки, білу якусь футболку або білий такий кремовий якийсь світшот. І буде дуже гарно. Так, дівчат, купила собі ось такі штани щойно. Дома покажу, можливо. Ні, не ці, це йдуть з флісом. А я взяла ось такі без, уже без всякого флісу, вже от на весну, весна, літо. Ціна дуже смішна, можна дома носити, там в магазин вибігти прогулочні двісті, двісті дев'ятнадцять гривень. У мене такі самі були чорні і є. От я їх там влітку вже, от влітку дуже класно в них. Бо ці вже йдуть, ці ще йдуть такі втеплені, але класні. Колір просто фантастичний, теж двісті сімдесят дев'ять. Дуже симпатичні, до речі. Ось такі ще хочу, ну, подивимося. Я хотіла приміряти сьогодні тренч із блакитного деніму, який показувала в минулому відео, і його вже тут немає. Не знаю, треба поїхати в другий магазин Sinsay, слава Богу, їх два в нашому місті, і, можливо, там, там його знайду. І, можливо, там його знайду, щоб його, аби його приміряти, тому що або ж їх вчора забрали, може їх небагато було, або їх перекинули на другий магазин. Так, друзі, всім привіт! Це магазин Outlet. І давайте подивимося, що тут є від Zara.
Дивлюся, ось Zara, це в нас е, така блуза. Що це таке? Короткий рукав. І де вона тут висить? Щось я її тут не помічаю. Так, коротше, від Zara в нас є блуза, у нас є такі джинси тут, дивіться. Ось такі. Такі, типу, засмальцьовані дещо, ніби з напиленням іржі. Моделька тут. Моделька у нас скіні, висока посадка, high rise. Ось такі є джинсики в обтяжку Zara. Топи, ось такий бренд. Це у нас теж Zara. Ось такі прикольні, кстати. До речі, непогані джинсики на резинці. Такі, типу, банани, да? Дуже зручні, я думаю. Да, я не подивилася ціну. Так, тисяча п'ятсот коштують такі штани. Ось такі красиві є сорочки. Бренд Sweetie, Sue два, не знаю, Sweetie, тисяча шістсот гривень. Красивий колір, дивіться, який відтінок, такий сіро-блакитний. Клас. Бомбер ось такий джинсовий, джинса. Бренд Bershka. Bershka. Клас. А, ось же ж джинси, дивіться, Zara. Як на манекені, вкорочені. Не вкорочений, а обрізаний а, цей низ. Обрізаний низ. Ранок сьогодні, блін, я нічого... Так, тисяча шістсот гривень коштують вони. О, а що це таке, дивіться? О, бюстьє. Це називається, здається, бюстьє, або ж... Ні, скоріше, це просто топ. Зараз теж в моді. Тут ось які цікаві є, дивіться. Опа! Лофери з такими з дзеркальцями, з люстерками. Дивіться. Клас. Це манго. Угу. Стильні такі лофери, кеди. Ціна взагалі класна. Кіабі хороший бренд. Дивіться, коштували три з половиною, зараз тисяча чотириста. І такі, мабуть, тридцять восьмий. Ось така джинсовка класна. Блін, в аутлеті тут скільки всього. Просто тут ходить, не переходить. Просто треба розуміти, що хочеться. Тисяча гривень. Бренд ось так називається. джей джей ікс ікс. Класно. І ще є така еска. Ще є ось такі джинсовки тут. Це, мабуть, дорожчі. Да, дивіться, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Але вона довга. Клас. Це взагалі недорого.
Тут представлені такі молочно-шоколадні відтіночки. Ось такі сорочки H and M. Зараз модно такі одрізані або вкорочені сорочки. п'ятсот гривень. Супер. І такі відтіночки йдуть. А це джинсовки. Ось такий ванільний денім. Бренд, не знаю. Дивіться, як класно. Дуже стильно. До речі, леопардовий принт. Ну, не тільки Animal, скажімо, принт входить в моду. Це щось нагадує зебру. Ось такі штани, бренд і ціна. Цікаво, тисяча триста взагалі теж. Для такого як, я, для такої якості це недорого. М? Клас. Я вдома і хочу вам показати, що я купила. Дивіться, це штани в Sinsay, ті, що коштують двісті гривень. Можна з білими кросівками, можна з сірими, да? Їх вдягати, дуже класні. Я їх тут ще так підкотила, взяла собі розмір L, тому що емочка, ну, мені хочеться, щоб тут було вільно, більше подобається, емочка все-таки буде дещо малувата. Взяла штани, треба вигладити. Це воно йде не костюмом, це я просто підібрала, знову ж таки, у Sinsay. Дивіться, ось така вже тоненька, такий світшот, скажімо так, із шнурками та із капюшоном. Буду вдягати, носити це все з косухою. Тобто це от уже весна, тому що на весну немає нічого. Ось. І ось така сумочка, я закохалася в таку сумочку, особливо цей відтінок, мені дуже подобається блакитний. Особливо ось такий <laughs> блакитний, мені здається, він підходить до моїх очей. Блакитний відтінок сумочки буду носити ось так весною, тобто вже зараз. Дякую всім за перегляд, підписуйтеся на мій канал обов'язково і до зустрічі вже в новому відео.